Це Рижик. Показую я вам, як він виглядає. Можна відкрити, Рижик не тікає, він геть ручний кіт. Це він сидів такий в більшій переносці, ну, зрозуміло, що тільки з пелюшечкою. Тепер звільнилась у мене оця клітка одна, не вистачає мені категорично цього всього. Я його пересадила. Туалет я забула йому взяти, ще не взяла, сьогодні принесу вечором обов'язково йому. Отак він з'їв вологий корм гастро. Дуже йому подобаються паштети, я йому такі купила дитячі, зараз покажу вам. Ось те, що я для нього купила, гастроінтенсінал і ось паштетики. Поки так. Далі будемо бачити. Водичка. Я думала, що ветеринар приїде. Вчора в неї не вийшло по своїм таким обставинам. І чекаємо на наступному тижні, щоб зробити йому аналіз крові. Подивитися, що з ним, що з ним таке. Ну, те, що він їсть, це добре. Це дуже добре. І ось сухий їсть. Може, в нього щось з зубами, знаєте, бо одного зуба в нього ще тоді не було кличка. Все-таки він не, не такий вже молодий кіт, може років шість йому десь так. Хто його знає, ніхто не знає. Вийде і паштети. Може, йому важко сухий корм їсти, але такий, як я лишала йому гастро, то він з'їдав. Глотає, да і все. Мисочку треба йому вже помити, бо вся в паштетику. А даємо доксициклін. Хочу всю пластинку дати, вона вийде десять днів лікування. І помітно від доксицикліна йому набагато краще. Я бачу, що в нього немає соплей. Око не так тече. До речі, сьогодні треба докупити йому краплі. Все ж таки в око. І... Але звук такий, знаєте, якби хрип якийсь такий в нього є. О, не знаю. В легенях, може хтось стукнув. Ну, вулиця, розумієте, що завгодно може бути. Єдине, що я зможу йому зробити вівторок, середа, наступний аналіз крові. УЗІ, рентген, нічого, нічого тут не зробиш. Це те, тільки в великому місті, куди треба доїжджати автобусом три години, як мінімум. Ну, ви розумієте, не кожен водій візьме кота в автобус і, чесно кажучи, не знаю. Якщо Настя згодиться, якщо в неї буде місце, я всеціло допомагаю збором, ви допомагаєте мені, щоб я відправляла на лікування ці кошти на тваринок, бо там більше можливостей. Там отако завіз тварину і за день все зробили. Всі обстеження, розумієте? Це тільки мрія, щоб така клініка тако за день все зробили, поставили діагноз, почали лікувати. Ну, а звісно, це коштує в тисячах, вимірюється. Ви на банці можете бачити, скільки на його рахунку там грошей. Сьогодні докуплю ще пелюшки. Пелюшок категорично мені не вистачає. Це цуценята, це кошенята. Ну, завжди вони потрібні. Це Мелінда, якій теж підстеляю пелюшечку, бо вона може не дочекатися вигулу попісяти.
І вони як розхідний матеріал дуже-дуже йдуть. Зараз це пелюшка на маленьку клітку, ідеально це шістдесят на сорок п'ять, здається, так. Ну і переносочки це теж ідеальний розмір. Я перерізаю і навпіл. І так економлю, <laughs> як можу. Дякую вам за вашу підтримку. Я надіюсь, що йому буде краще. Я бачу, що йому вже краще, але обстеження йому потрібно, звісно. Ну, без обстеження, знаєте, сказати, що з ним, ну, важко. Пузик в нього є, хоча він так худий, можна сказати, зверху. Ніякі обробки, нічого йому не роблю, бо робилося місяць назад приблизно. Боюсь, щоб не погіршити його стан здоров'я. Треба зробити аналіз, а потім вже побачити. Ну, поки бліг, такого нічого на ньому я не бачу. Він сімпаріку, здається, йому лікар давала минулого разу. У нього були воші курячі, бо він з курами спить в якомусь там сараї у бабушки, де вона його годує. А бачите, сухий корм теж їсть. Тут прохолодненько в цьому будинку, то він може собі так не жарко, можна сказати. Дуже ласкавий, класний кіт, муркотливий. Хочеться допомогти, врятувати. Єдине, я не розумію, чому ця бабулька, яка його годує, пенсіонерка, чому, чому вона мені нічого не сказала. У неї є мій номер, я ж його і на стерилізацію забирала, і кішку там на стерилізацію. Ну, в тому районі ми постерилізували ось всіх за останній раз, всіх навіть хлопців-котів, бо страшно кричали. І комусь домашніх там робили, да, одній бабушки, яка, ну, верніше, бабушка померла, кішки її теж робили. На, кіць, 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 навіть не думай пригати. Я просто без перчаток, я вдіваю до нього пер, е, рукавички, які мені теж розхідний матеріал дуже потрібні. Нельзя, рижику, ні-ні-ні, виходити не треба. Не знаю, що в нього, ну і бігати тут нема де, немає умов. Е, закриваю кліточку, закриваю. Да, маленький, да, я тобі ще щось підстелю йому, якогось рушничка візьму і візьму туалетик, ще вечором це дороблю. Ну, вже йому вільніше, ніж в переносці. Вже вільніше. Кал, моча нормальні. Немає там крові, нічого такого. Тобто, що з ним? Не зрозуміло. Бачите, вологи з'їв, а цей лишив. Ну, потім він доїдає і в нього пустенько там. Послухайте, як муркає, як, як він вам вдячний. Чуєте, да? Хороший муркотливий кіт Рижик. Ось так-то. Вдячні, підписуйтесь на платний телеграм-канал. Так ви будете дуже допомагати нам, щоб ми і далі змогли займатися тваринками. Па-па-па-па.